Так, такий у нас номер. Сюди ми заселилися. Marina Fish Express. Живемо на першому поверсі. Номер в морському стилі. Ось такий диванчик є. Плазма є. Є величезне ліжко. Таке дуже велике ліжко. Дуже велике ліжко. Кондиціонер, стіл. І шафа. Зверху теж все в стилі. Є зонтики, є водичка, є постільна білизна, холодильник. Це ванна і туалет, в якому зараз розмістився Анатолій. Тож, всім гарного відпочинку, хто зі мною. Ще є балкончик. Ось такий шикарний балкон з двома стільцями, з сушарочкою, з виглядом на ресепшн. Так, ввечері тут буде дуже-дуже цікаво, красиво, чудово. Там он, дивіться, який вигляд на скали. Ой, я думаю, що ми відпочинемо на всі 100. Тож всім гарних вражень. Будемо розказувати про наш відпочинок. Це кімната, туалет. І душ.